Усім привіт! З вами знову я, але вже 15-річна. Тому проводити цей день разом. І одразу хочу вам сказати, що це не звичайний влог з дня народження, а навіть в якійсь степені навчальний. Сьогодні у мене олімпіада з української мови, і на неї я витратила близько половини всього дня. Тому я вирішила, що на олімпіаду зробити мальвінку буде найкращим варіантом. Я використовувала різні засоби, щоб мої кудрі протрималися довго, але спойлер, краще б я цього не робила.
I wanna show you love. I wanna feel your touch. I want it all.
Мені сказали посидіти в кімнаті, тому сидимо. Ось так, в принципі, вийшло, але я хочу зробити ще мальвінку, так як на олімпіаді, ось так мені буде незручно.
Ми довго думали, що це їй подарувати, і вирішили розфарбовки. Але до розфарбовок потрібно ще, можливо, цукерки. Але ні, забагато цукерок шкідливо. Можливо, канцелярські кнопки, вони завжди стануть в нагоді. Отак, кіндер-сюрприз — це завжди цікаво. Зараз ще щось буде всередині. Дякую.
Ну а потім я пішла на олімпіаду з української мови та літератури, куди я витратила дуже велику частину свого дня. А дорогою назад забрала ось цю посилку.
Running away, running away. I wanna show you love. I want it all too much.
Постіль.
Ого!
Це одіяло? Чи це постіль? Що це таке? Не, постав, постав, дай мені, дай мені. Ну дай мені!
Я це все швиденько розпакувала, переодягнулася, зібралася, так як уже через півгодини після приходу з олімпіади ми з подругами пішли в піцерію. І ось ми вже прийшли, та там доволі класно провели кілька годин.
Я вже нарешті вдома. Ну а потім я розчісувалась. Так, це було дуже важливо згадати, так як я це робила більше 2 годин.
You take
Мама, я це зробила. Якось так минув цей день. Тому я дякую вам за перегляд, також вдячна усім за привітання. До зустрічі!
thoughts just won't leave me alone.